Доброго дня, шановні глядачі каналу. Хочу вам запропонувати на продаж ось такі речі. Зараз детально їх оглянемо. Товар знаходиться в Одеській області. Ось Viber для зв'язку, номер Viber. Відправляю товар після повної передоплати на карту, як Укрпоштою, так і Новою поштою. По товару ось є така направляюча. Робився проект під плиткоріз. Діаметр труби шістдесят три міліметри. Вона створена тут три коліщатка направляючі і тут. Є ще всередині два, які стоять ось так, для того, щоб не проворачувалося. Створена з великого мікроскопа. Ось так вона рухається. Ось такого плану. Вартість шістсот гривень. Можливий продаж без труби, тому що дорого доставка. Довжина труби метр десять. Всі питання обговорюються в Viber. Далі вашій увазі електропила. Ось такого маркування. Вона не працює, але під ремонт. Ось, можливо, у кого є. Тут стоїть нова цепка Орігонт і нова шина. Тут підпалений якір. Вартість пили п'ятсот гривень. Майже по ціні цепки і шини. Далі. Вашій увазі різці, токарні різці. Ось таке маркування. Вони всі нові. Т п'ять К десять дванадцять на двадцять. Ось Т п'ять К десять шістнадцять на двадцять п'ять, їх лише два. Вартість ось цих різців п'ятдесят гривень штука. Далі є ось такі різці. Всі прохідні. Т п'ять К десять зараз двадцять на тридцять. Вартість цих різців, їх є десять штук, шістдесят гривень штука. Потім є відрізні різці маркуванням Т п'ятнадцять К шість, висота їх шістнадцять. Так вони мають десять. Вартість цих різців сорок гривень штука. Їх є також десять штук. Далі вашій увазі є ось такий автомат. Ось такого плану. З таким регулюванням. Вартість сто гривень. Далі є для електриків ось такий комплект.
Ось такого плану, в такому він стані, але працює. І ось такий мультиметр, також повністю працюючий. В комплекті з щупами. Вартість цього комплекту триста п'ятдесят гривень. Гвинт, довжина з тисків чотириста, діаметр двадцять вісім міліметрів. Ось такого плану. Вартість гвинта двісті п'ятдесят гривень. Гайка не від нього. Всередині також від тисків, але не від цього гвинта. Вона на нього не накручується. Всередині вона менше двадцять п'ять міліметрів по різьбі в діаметрі. Тут треба підправити різьбу. Вартість сто гривень. Три шківки ось такого плану, профіль А. Легенький, класика ВАЗ. І чугунний шківок з конусною посадкою. Профіль Б чи С, не знаю. Вартість за три сто п'ятдесят гривень. Далі промопора, вал. Тут є різьба, тут є різьба. Але треба підправляти. Тут є різьба і під шпонку, і ось тут є різьба і під шплінт. Вартість чотириста п'ятдесят гривень. Все працює. Мікроскоп шкільний, комплектний, на якісь саморобки. Ось є прижимні частинки, є мікроподача. Тут є все повністю комплектне. Вартість двісті п'ятдесят гривень. Два сателіта, не знаю з чого. Всередині ось такі втулки. Вартість сто гривень. Ось такий блок шестерень. Більша, менша, ось тут вал, то також більша, менша. Вони співпадають, ця десь вісімдесят, ця сорок міліметрів в діаметрі. Алюмінієві. Вартість за цей блок алюміній сто п'ятдесят гривень. Далі планетарка нова з сателітами в комплекті на двісті п'ятдесятий патрон. Повністю нова, сімдесят три зуба, висота двадцять три міліметри. Внутрішній сто двадцять п'ять, наружній двісті вісім. Разом із комплекті з сателітами. Вартість сімсот гривень. Дві рейки. Модуль три. Нові. двісті п'ятдесят міліметрів довжина. Різьба М шість, різьба М вісім, модуль три, дрібний. Так, двадцять один міліметр, так, п'ятнадцять міліметрів, ось так.
Вони повністю нові в парі. Вартість за пару сімсот гривень. Рейка. Станок Т В чотири, Б У, але зуби цілі. Вартість триста гривень. Лімб. Не знаю, з якого станка. Ось такий стан. Тут так, ось тут так, кільце є. Внутрішній сімдесят чотири, наружній сто шістнадцять міліметрів. Так приблизно п'ятдесят п'ять міліметрів. Вартість двісті гривень. Два захиста від точильного станка. Пара, ліве, праве, нові. Всі є, присутні, працюють защолки. Вартість за пару триста гривень. Вуглекислотний балон разом з редуктором десять літрів. Ось таке маркування паспортації. Вентиль, редуктор харчовий, є перехідник, тут різьба півдюйма, є перехідник сюди на великий балон три чверті. Ось такий план балону. Балон з заводською п'яткою, не полукруглий знизу, щоб не перевертався. Об'єм десять літрів. Вартість дві з половиною тисячі, невеликий торг. Далі вашій увазі зварювальний апарат. Звичайна трансформаторна зварка. В комплекті з двома щитками. Це звичайний щиток. <clears throat> три міліметри скло. Це щиток хамелеон, але він напівпрацюючий, будемо так казати, тому що спрацьовує через раз. Він без регулювання, я його не розбирав, можливо, там треба заміна батареї чи ще щось, в мене часу з ним гратися немає. Сварка повністю працююча. Зараз однією рукою спробую вам продемонструвати, якщо в мене вийде. Ось через щиток спробуємо. Обережно дав очі. Вартість цього комплекту сварки і два щитки тисячу гривень. Детальніше за всім товаром звертайтеся ще раз за номером Viber нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят сім сорок вісім п'ятдесят дев'ять. Відправляю після повної оплати. Балон, вентиль для відправки зніму. Всім дякую за увагу. Мирного неба. До побачення. Чекаю вас у Вайбері.